Також в наявності мототрактори у нас є от такі от зараз кентаври 240 з одноточечною навіскою, з мотором 1115, ну типа 24-ка. Ось. Чисто мототрактор на 24 кінських сили. Що з себе представляє? Одноциліндровий мотоблочний мотор, система як мотоблока, з таким великим, великим, очень великим поршнем, який робить тах-тах-тах і видає 24 кінських сили. Вони у нас заливаються водою, зараз їздити не будемо тестити, тому що мінусова температура, воду лить не будемо. Сюди водичка заливається, сюди солярочка. Роздвижна в нього йде передня балка. Виворот руля. Ну, то це, в принципі, в цих ще й адекватний. Ще й хороший виворот руля. Це якщо у вас небагато землі, чисто на городі, з фрезою працюють вони отлично, з тою, що йде з ним в комплекті. Ну і інше навісне, там треба трошки прикладувати руку. Заводиться в нас він за допомогою стартера. Отут редукторний стартер встановлено, легко досить заводиться. Акумулятор у нас іде 45-ка тут, на даному тракторі. Також встановлено виносний генератор. Ось тут. Під капотом стоїть, крутиться за допомогою ремішка. Отако водичка на нього не попадає, він закритий, схований. Передніми крилами комплектується. 6 на 12 у нас ідуть передні колеса, а задні 7,5, ага, ні, 9,5 на 16. Також регулюється колія. У даних тракторах колія регулюється від метра. Метр і більше. Ну тут від метра можна поставити, метр 10, метр 20 можна на ньому виставити. Односекційна гідравліка, розподільничок такий стоїть у нас ось звичайний. Підйом, опускання і плаваючий режим. Далі двойні педалі тормоза по управлінню. Дві педалі тормоза, газ, зчеплення, ручний тормоз, понижена, повишена, блокування. О, тут у нас блокування полуосей іде ось цим рычажком. КПП 3 вперед, одна назад. Ну, як і у всіх інших мототракторцях. Далі, насос гідравліки у нас встановлено на двигуні. Зараз перейдемо на ту сторону, я покажу. Сидіння простеньке, табуреточка є у нас тут. І можна його придбати як голим без фрези. Якщо голим, то це комплектація ось так, як на відео. Якщо з фрезою, то буде ще підйомна плита, редуктор і фреза. Зараз є в червоному, в зеленому кольорі, вони абсолютно однакові тракторці.
Насос встановлено в нас від двигуна. Стоїть насос НШ на рамі, через ремінь крутиться від мотора. Тобто, независимо від сцеплення, у вас працює гідравліка. Ось такі. Трактори у нас бюджетні, з дешевого сегмента, тому, ну, по наличию є. Є там чуть слабші, на 200 є на 20 кінських сил, є 240. І ще також у нас бувають 160 мототрактори. Зараз по 160, в принципі, є у нас і 160 зараз, ось стоїть у нас 160. Це в нас 240 також кентаври є, вже йдуть типа з трьохточечною навіскою, з тракторною коробкою передач. Типа а-ля дешевий шифенг, а-ля копія шифенг. Ось такий. Також вони є. Ну, тут двигунами відрізняються і так далі. По дешевим є все. І багато є великий вибір шифенгів 240-х з блокіровкою заднього моста. Ось, недавно тільки заїхали, контейнера зайшли. Кого цікавить, є по наявності. Гарного дня, до зустрічі, до побачення.